Вирішили, що великий випуск про Tissot P R X робити вже недоцільно, бо такий в нас вже є. Але приміряти довгоочікуваний м'ятно-зелений P R X – це наш обов'язок, яким нехтувати не можна. Звісно ж, головна особливість цієї версії – той самий циферблат такого відтінку, що є своєрідною варіацією кольору Tiffany, який, як виявилось, обожнюють не тільки фанатки ювелірного бренду, але й годинникове ком'юніті. Зверніть увагу, що це кварцова версія, тож циферблат не вкрито вафельним паттерном, а прикрашено вертикальним сатинуванням. Мітки годинника поліровані, стрілки мають як і полірування, так і сатинування. При цьому обидва елементи вкриті люмом суперлюмінова. Дата в сталевій рамці розташована біля позначки три години. Скло годинника сапфірове. Далі ж маємо звичні обриси та габарити кварцового P R X. Сталевий корпус з діаметром сорок міліметрів, товщиною десять і чотири з гідним рівнем обробки, в якому переважно сатиновані поверхні, хоча є і дзеркальні, наприклад, рант. Водозахист годинника сто метрів. Браслет з широкими ланками, які звужуються до застібки, має загалом сатинування, але є деякі поліровані акценти. Застібка розкладна і досить надійна. Тим, кому подобається колір а-ля Tiffany, варто придивитись на цей варіант P R X.